Парам-парам-пам. Всіх вітаю, товариство. З вами, як завжди, Женька, Гавчик і Лосік. О, цей пацан тут висить, от тусується. Так, з чого почнемо? Чув, ви хотіли снігу, побачити зиму. Я вам покажу. Ви самі напросилися. <laughs> Якщо коротко, звісно, он там стоїть паром у нас, он там, вон, Wawel називається. Ми знаходимося у порту Гданськ і попливемо до порту Nynashamn, до Стокгольму фактично. Сьогодні у нас день субота, 20, яке у нас 23 листопада. І ми з цим паромом поєднуємо паузу в 45 годин. Приїхав я до порту вчора ввечері і почав паузу. У нас три точки розвантаження по Швеції. І сама крайня точка це буде на півночі. От, тому, а там уже зима взялася, тому ви побачите всі якби плюси і мінуси яскравої скандинавської зими. От, це зараз тачки з'їжджають з парома, які от він приплив. Не знаю наперед, як воно там буде, як піде, але те, що буде відосик, буде контент, це точно. Сьогодні ми пливемо з чудовими хлопцями, в тому числі і Ромка. Ромка той, який їздить на меншій вантажній машині, одиночці, 10-тоннику. От. Машин сьогодні небагато, тому, напевно, в каюті будемо по одному. Я так думаю, але це не точно. В будь-якому випадку у нас плавання 18 годин, тому ми тут встигнемо і поїсти, і випити чаю. Ось так. Що ще? Хотів вам подякувати за слова підтримки, за наші 3000 підписників. Ну і в цілому, як завжди вам вдячний, що я з вами, ви зі мною на одній хвилі. Це чудово. Ну що ж, як завжди, вмощуйтесь зручно, сідайте, чай, якісь там вкусняшечки собі так попідгрібало, щоб далеко за ними не тягнутися, і ми будемо починати. Це відео, напевно, не напевно, а точно воно буде складатися з кількох частин, тому що воно вийде занадто довгим, якщо його впихнути в одне відео. Попереду у нас 1000 з хвостиком кілометрів. І будемо сподіватися, дорога нас буде не дуже мучити, погода жалувати, а удача буде на нашій стороні. І все буде у нас чудово. Веземо ми якісь там металеві деталі, металоконструкції, щось таке. Три точки розвантаження, а в сумі 23 тонни. В принципі, вантаж непоганий, враховуючи, що ми на першій точці скинемо Доволі значну частину вантажу, і в нас більшість залишиться на передку прицепа. Це означає, що буде дуже непогано прижимати нашу ведучу вісь. Опа, дивіться, який бонус на прицепі. Буває. Буває, це робота, це життя, ніхто не застрахований. Хорошо. Все тоді. Забазарився я, вибачте, часом мене прориває. Все, погнали. Чекаємо, хлопців під'їдуть, там ще пливуть двоє, троє, четверо, не знаю скільки хтось під'їде, і будемо знімати далі. Взяли ми вже білетики, з нами Ромка буде в каюті, він вже поїхав туди. А ми так як крутимо паузу паромну, то нам треба на паром заїхати якнайшвидше. Ну, тобто в нас є година, пам'ятаєте, відведено на з'їзд, ну на заїзд і з'їзд. Тому нам треба якнайшвидше заїхати на паром, щоб було чим більше часу на з'їзд з парома. Бо в Швеції може бути контроль, і ми там витратимо багато часу. Ось так. Тому чекаємо команди. Ми тут попередили працівників порту, і до нас підійдуть, скажуть, що можна стартувати, щоб ми одразу заїхали на паром. Такий у нас сьогодні паром Wawel. Добре, ждемся.
This is the future. Evolution. This is the future.
Все, заїхали на паромчик. Можете поспостерігати, як машину контролюють.
Парум-пам, парум-парум. Добрий вечір. Ауч. Добрий вечір, я диспетчер. Так, наша каютка. Зараз Ромчик прийде. Отже, у нас, бачите, 6146Б. Наша вішка Б. Ромка буде А. От. В принципі, вона чотирьохмісна, ще є С і Д, но Бог милував. По двоє. Ну, по троє це може бути в пік сезону, літом, влітку. Зараз машин все менше і менше, особливо перед святами. Так що такі от приколюшики. Бачили? Заїзд на паром стандартний, нічого нового. Заїжджаємо, опускаємо віконечко, щоб краще чути того, хто вас направляє. Дивимось йому в очі. Звісно, самі щось контролюємо, бо вони також люди можуть десь помилятися, ще щось. Але, в принципі, вся відповідальність на паркуванні на паромі лежить на ньому. Тобто, якщо ви щось будете робити самі по собі, там, десь там їхати назад здавати, а він вам цього не казатиме. Якщо потім якийсь випадок, так, щось там погнете, поламаєте собі, то це буде абсолютно ваша вина, тому що він скаже, я ж тобі не казав їхати, ти маєш стояти. Тому тут принцип танкіста. Не чую, не бачу, не їду. Так само тут. Він нічого вам не каже, ви стоїте, поки він вам не скаже їдь. Отак. Все. Це більше інформація для початківців, хто перший раз буде на пароми заїжджати, тому ніякої самодіяльності, ніякої ініціативи з вашої сторони. Просто тупо стоїте і чекаєте, поки вам будуть якусь давати команду. От і все. То тут у нас? Привіт там.
А, Женьок, сюди в цю каюту я йду даже. А, ти відео знімаєш, сорі.
Да, дуже.
Кажу, бо я в цю каюту вже з закритими глазами дойти можу. <laughs> Вже стільки раз вона попадалась.
А, ти тут частий гость. Ні, ти вже не гость, ти цей постоянець, як, а ми тут гості.
Та, блін. То 46, йома, я вже.
Ти на низу?
А? Да, на низу.
На низу?
О, там така колейка. Пішли. <laughs> Хочеш кіно попасти? Там платно.
Кино, конечно, вся моя жизнь — це сплошне кіно.
Да. Всі ми актори.
Уже на 24 вольта, дивись. Дорога відкрита.
Да, люди відсіялись. Де там наші ласточки?
О, сейчас тобі, Жень, покажу, прям далеко йти не надо. Бачу, вже красненько видніється.
Да.
З крючком.
Що скажи, що на ній Коланко написано?
Конечно.
О, чітко.
Грязно,
А я пішов до своєї. Ну все, на пару. Ой, там побачимось на паркінгу.
Давай, давай.
Чик. Ще раз, два. Дивіться, яка труба. Дві труби таких тяжких. Так, з'їхали ми з паромчику. І тепер основна задача знайти, де нам припаркуватися. Ми десь приблизно годині четвертій, п'ятій поїдемо сьогодні ввечері. І нам просто десь знайти, щоб. Ну просто щоб парканутися. Це, напевно, буде під цими знаками, тому що, ну, тут нормально, вроді не ганяють. Так. Я забув першу точку розвантаження, та яка у нас на понеділок на ранок. Саме тому виїжджати будемо сьогодні одразу по паузі, а не в понеділок зранку, тому що доволі відчутна відстань. Є що їхати, це нам 346 кілометрів приблизно. Ми запаркувалися, до 4 години постоїмо, точніше, да, в 4 будемо стартувати. Зараз підемо в магазинчик, треба обов'язково купити поповнення інтернету і деякі продукти докупити. Там нас Ромка і Толік чекають. Хоча тут знаки є, бачите, що ніби заборонено, але слава Богу, не ганяють. А вон вони махають. Пішли.
Усьо. Трошечки ми підкупили продуктів. І ще знаєте, що я купив? Типу, заготовка під глінтвейн. Тут у Швеції продаються в магазинах, але безалкогольний. Треба буде спробувати. Ну так, чисто ради інтересу. А ми що, через 2 годинки будемо вирушати. Вон там наша ластівка стоїть, ще не вкрали її. Зараз перевірю кріплення вантажу, тому що там один момент є такий, який потрібно проконтролювати, чи він не ослабився. Та й, в принципі, все. Ось погодка, ну, начебто хороша, але що? Зараз вона така, через годинки 2-3 вона зовсім інша може бути, тому тут щось надіятися, вимагати від природи, щоб воно було там все чудово, погода хороша. Тут все дуже просто. Як вийде, як воно має бути, так буде, тому нема що парити голову і собі ламати душу. Будемо їхати, будемо бачити. Буде гірша погода, будемо повільніше їхати. Буде зовсім погана погода, будемо стояти. А буде хороша погода, будемо їхати швидше. Все дуже просто. Тинц, тинц, ауч. От за це я перевірити, як ця балка закріплена. Нормально. Тут також нормально, наскільки це можливо. Доїде. Ось таке от. Це щось щастя, це 23 тонни весь цей вантаж. Тут 3 місця розвантаження. Добре. Все буде добре і навіть доїде. Ауч. Опа, будильничок. Ой. Добре. Женька вставив раніше будильника. Що, товариство? Будемо дергати, рухати. Рухатись. Тому що по-польськи рухати це трошки інше означає. Цей. 45 годин пауза у нас завершена. Отже, до нашої першої точки 320 кілометрів. Ми поїдемо отак трошки по скороченій дорозі. Чому не хоче вести, не знаю, але поїдемо так. А заночуємо ми, от, скоріше всього, ось тут. Місце Тонебро. Тут паркінг є великий. Тут і заночуємо. А завтра нам залишиться кілометрів 40 туди приблизно.
Місто Стокгольм у нас на носі. Столиця Швеції. Мене дуже тішить, що ми його проїдемо зараз, коли темно, майже нема машин, тому що Стокгольм, напевно, завжди там, ну, як велике місто любе, так ще й столиця, завжди є якийсь рух, але зараз буде мало, бо вдень там реально можна мозгами тронутися від кількості легковушок і всього того. Зараз, ну, проїдемо собі акуратненько і будемо вже далі там цілий час посипати по автомагістралі. Звісно, рух трошечки сповільнюється, тому що хотів якусь причину таку придумати оригінальну, щоб нікого не образити, але скажу просто, як є. 12-вольтові туплять, і вони, коротше, сповільнюють рух в цілому. Ну, я був би не я, якби я них не капнув. Там метрів за 100 попереду стадіон центральний їхній, арена ця стокгольмська. А ми могли би поїхати через центр Стокгольма, якби це був день, можливо би і без машин, <laughs> я би поїхав, показав би вам краєвиди Стокгольма. Але так підемо тунелями, так би мовити, під Стокгольмом. Тікаємо в underground. А вон, бачите, Теле2 Арена, це їхній головний стадіон. О, а в ту сторону корочок. Неділя, вечір і то. Ну, ми ще доволі непогано їдемо, 60, 50, це... Бо вдень би тут просто була труба. Завтра я собі уявляю, що тут коїться. Вже не раз тут попадали вдень, і це просто треш. Так, нам от сюди, ми так і тримаємо цих знаків. Сунзвал, Є4. А це цей відрізок, то це найгірший відрізок Стокгольма. Тут 4 смуги, і для вантажівки вони дуже вузькі. Якщо вас ще пробує випереджати з боку інша вантажівка, то є ризик собі дзеркала позбивати, і це капець. Я би хотів особисто ту людину побачити, яка ці смуги малювала, і дати би йому в руки рулетку банальну, най би він поміряв. Ні-ні-ні, іначе, хай би сів за руль вантажного авто за кермо, так, і проїхав би тут. І щоб його випереджали постійно вантажівки і справа, і зліва.
От тоді да. А так то дуже делікатний такий відрізочок, треба вважати, тому що що справа, що зліва можуть дуже в притирочку до тебе йти легковушки. Зараз то вантажних нема, але легковушок може бути. Як ви бачите, вони не то, що може бути, їх тут є. Цей Стокгольм довгий як тиждень. Я завжди як його перетинаю, то в мене таке враження, що він якийсь безкінечний. Їдеш, їдеш, їдеш. Задовбався. А він ще не закінчується. Ось така дорога пішла, не знаю, чи вам видно. Отже, справа в тому, що права полоса, вона місцями не повністю почищена, а якось половина. І коли одна сторона машини їде по снігу чи по льоду, а інша по асфальту, вона якось починає швиряти. І отак зараз. І треба вважати. Дорога зовсім стала паскудна, вам на камеру не видно, але фактично вкатаний лід впереміжку з асфальтом і там і попереду машину, бачу, почало дуже повільно їхати, так що ось так. Можливо, йде спереду якась техніка снігоочисна, можливо, але це не точно. Нам ще в будь-якому випадку 37 кілометрів до паркінгу. Маємо потрошечки потихеньку доїхати, тому що треба. Ось так то, потрошки. На вулиці плюс 2, дощик іде і така цікава погодка. От і наш паркінг довгожданий. Тим паче вже стало плюс 1, йде дощ і... Ну це вже межа, коли починає стискатися, <clears throat> самі знаєте що, і ти очікуєш, дорога підмерзне чи ні. Поки ми бачимо так, що з-під коліс летить вода, значить все добре. А от якщо вже перестане летіти, то тоді начувайтеся. Так, добре. Зараз десь стаємо і відпочиваємо. Я вже навіть бачу де. Зараз ми це все об'їдемо.
Станемо от біля цієї вантажівки. Питання до вас. Ви зрозуміли, що вони всі носами сюди стоять? Зазвичай навпаки, тому що туди йде легенький підйом, і завтра є всі шанси не рушити. Тому робимо по їхньому прикладу. Зараз ми також об'їжджаємо це все і заїжджаємо з тої сторони носиками. Пам-парам-пам-пам. Все, будемо відпочивати сьогодні. Що ми сьогодні? 285 кілометрів проїхали. До розвантаження в нас вже лишається кілометрів 40 приблизно. От така погодка. Будемо сподіватися, завтра буде краще. А ні, то будемо мучитись, працювати. <laughs> Ладно. Це таке. Побачимо. Настане завтра. Та й побачимо, що до чого. Все тоді. До наступного включення.